Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Усім привіт, глядачі, гості, підписники та всі-всі-всі, хто дивиться це відео. Мене звати Максим Краснощоков, поруч зі мною Ігор Циганик. І збірна України програє в товариському матчі збірній Канаді, програє ганебно, от знаєш, дійсно ганебно, мені здається, це слово от найяскравіше підходить взагалі під те, що ми сьогодні побачили. І будемо обговорювати цей поєдинок, будемо обговорювати загалом збірну України, чи треба був цей турнір в тому числі. А я хочу, от, незважаючи на цей результат, дуже хочу попросити, щоб ви підписалися на цей канал. Друзі, от ми вже зробили таку ціль 50 тисяч підписників. Далі в нас є така велика ціль, це 100 тисяч підписників, але давайте рухатися поступово і досягнемо ціль от хоча б там 60 тисяч підписників. І я дуже прошу, якщо ви не підписані, часто дивитеся це відео, я знаю, таких дуже багато, прошу підписатися. Степаничу, ну абсолютно безхарактерна гра була. Ну, наче, знаєш, наче приїхали просто у відпустку, прийшли там, зіграли собі.
Так вони приїхали в відпустку, розумієш? Це найтупіше рішення Української асоціації футболу з точки зору спортивної складової, яке може бути. Я про це говорив ще 2 тижні тому. Я просто спочатку так не розібрався, потім ми почали собі думати, складати це в голові. Цей турнір, він нахер нікому не потрібен з точки зору спортивної складової. Якщо ми говоримо про благодійність, ну тоді давайте забувати про результат. Прекрасно, все відпрацювали, до діаспори поїхали, все шану віддали, вшанували, люди прийшли, все добре. З точки зору спортивної, це найтупіше рішення УАФ. Вони просто обрізали футболістів. Зараз на тих футболістів полиється хейт. Зараз їх облиють гівном. Розумієш? А вони, ну насправді, в них фантастично складний сезон був. Треба було летіти до Канади, там добиратися півдоби. Там різниця в часі. Для чого це було от, ну, з точки зору спортивної складової? От я не можу зрозуміти. Там є зобов'язання зіграти товариський матч. Так давайте зіграємо тут цей товариський матч. Знайдіть Польщі суперника, зіграйте товариську гру, розпустіть футболістів. Їм зараз грати дуже важкі поєдинки, не тільки збірна буде. Буде зараз там кваліфікація Ліги Європи в Шахтаря, кваліфікація Ліги Європи, Ліги Чемпіонів Динамо, в Олександрії. У них сезон починається вже зараз. Це зараз треба поїхати туди для того, щоб дехто трошки посвітився перед тим, що вони там виконують якусь благодійну місію. Ну, поїхали. Здорово. Нате, маєте, жріть. Зараз кажу, цих футболістів просто будуть зараз всі, ну, знищувати.
Ну, а не заслужено, Степанович?
Ти розумієш, заслужено, тому що якщо вони погодилися на цю всю історію, тоді вони повинні виходити на футбольне поле і виригувати це. Да, в них мало сил. Да, вони вже, знаєш, свої головні завдання повиконували. Як би не було там, знаєш, мотивацію, звичайно, дуже важко знайти на такий турнір. Але якщо ви погодилися їхати, ну тоді отримуйте, тоді от, ну, вас будуть макати. От мені просто цікаво, є Ребров, є Шевченко. От вони самі би в свою ігрову кар'єру на такий турнір поїхали би, та ніколи.
Задня, передня, тому що люди цінували, що таке відпочинок перед сезоном, що таке наступний сезон. Є певна, якась певна, ну, знаєш, якби, ну, не то, що відповідальність перед собою. Ну, я кажу, Андрій Миколайович Шевченко ніколи би не поїхав за збірну України на цей турнір, як будучи футболістом. Так само, як Сергій Станіславович Ребров. Для чого їм це? А повезли всіх футболістів. І зараз цих футболістів пообрізали. Забарного, ПСЖ. Дуже хоче зараз. Ви думаєте, що вони не дивляться це? Дивляться. Що, дуже сильно попіднімали в ціні Судакова. Попіднімали в ціні? Після Канади 2-4. Найтупіше рішення УАФ, розумієш? Найтупіше. Я просто дивлюся, що, знаєш, там сидять люди, які будуть розказувати, ми там відповідально несемося, щось робимо. Та що ви робите? Ну ви пообрізали футболістів, ну легше. І кажу, знову ж таки, якщо яка задача? Благодійна ціль? Нема питань. Молодці, можу поплескати в долоні, тому що я дивився, діаспора приймала, все здорово, футболки, їздили до людей, все добре, все здорово. Дальше що? Ну от отримали 0-4, а могли отримати 0-6.
Могли.
Та, в кінці два забили, у мене таке враження, що канадці зрозуміли, що ну вони вже просто, знаєш, ну, якби совість мали. Запросили людей, набили їм повну торбу, думаю, та ладно, забийте, хоча б трошки, щоб не цей. Ну тому що, ну, видно, ну вони вже розступалися в кінці. Вони вже запускали м'яч в штрафний майданчик.
Не.
Опорний півзахисник у команді – одна з найнепомітніших позицій на футбольному полі, але при цьому одна з найважливіших. Макелеле у Галактикос, Родрі у Манчестер Сіті, Степаненко у збірній України можуть це підтвердити. А моя опора під час подорожі – це зупинка на UPG. Опорний півзахисник у команді, як і пальне на UPG, дарує безпеку та надійність. Жодних компромісів, лише чистий бензин, прозоре походження, контроль якості ще на виробництві, стабільність роботи двигуна, без домішок та зайвих ризиків. Заправляйся впевнено. UPG – це якість, яку ти відчуваєш з першого кілометра. Для чого цей турнір? Ти думаєш, що він матиме значення з точки зору там кваліфікаційного раунду? Ніякого.
Взагалі ніякого немає. Взагалі.
Ніякого не буде мати. От випустили ми основний склад, зараз повезли ще половину дублерів. Зараз тих дублерів треба випускати на Нову Зеландію. Наважиться Ребров випускати? А якщо зараз знову отримати знову таку саму історію? І що? Розумієш, нема логіки абсолютної. У нас не формується бачення якесь, яке може, там, знаєш, про яке можна було би говорити, про те, що там, ну от у нас є якась певна стратегія підготовки, розуміння того. Ми займаємося, кажу, маркетингом, піаром. Я страшенно поважаю канадську діаспору, страшенно, безмежно їм вдячний за те, що вони там для нас роблять, за те, що вони допомагають. Це здорово, це класно, але, розумієш, ще є спортивна складова. Ці футболісти не готові до цього турніру. У них позакінчувалися турніри. Приїхала Канада, яка готується до золотого кубку КОНКАКАФ. Тобто це серйозний турнір для них. Вона в накаті. Ми що, вирішили тут показати, що ми хлопчики для побиття, підставити футболістів? Та ти зараз будь-яку команду привези туди, в цю Канаду, Англію, Францію, вона така сама може отримати. Розумієш? От в чому тупість цієї Української асоціації футболу.
Я не знаю, хто це радив. Я кажу, я не розумію, хто це приймає рішення таке. Я тобі кажу, пообрізали футболістів. В них зараз почнеться, от їх почнеться хейт. Я кажу, ти кажеш там справедливо, несправедливо. Справедливо. Тому що я ж тобі кажу, якщо ти приїжджаєш, ти приймаєш це рішення, ти розумієш, тебе ставлять такі умови, ну тоді вже все, будь добрий, виходь і вмирай на тому футбольному полі. Вони вийшли сьогодні там пішки туди-сюди, ну що то, ну то що то за футбол?
Да, ну відпустці просто.
Ну то так не можна. Ті понеслися. Ну то як? Ну ви розумієш, ну давайте закінчувати з цими експериментами. Ми програли всю боротьбу в першому таймі. Нас почали топтати, ми почали програвати. Українська збірна, яка завжди була одною, знаєш, таких найагресивніших взагалі за фізичною підготовкою, ми граємо цю іспанську ту фігню, іспанський оцей футбол, тир-пир, нашатир, без темпу, без нічого, тримає м'яч. І ми програємо боротьбу. Ми не даємо агресії. Ми там останні 10 хвилин агресію дали трошки. Хоча б трішки. Ну там все на початку другого тайму, коли там Яремчук два рази міг забити. Ну але це не то, це в нас нема динаміки. В середині поля Шапаренко, Зінченко, це не то, мобільності не вистачає. Не вистачає мобільності. Та Зінченко і Шапаренко, вони з пасіком, вони щось придумати можуть. Але коли їх починає в них сидіти на ногах суперники, це все проблема. Для них це велика проблема. І це помітно. Давайте закінчувати з Судаковим лівим хавом. Він центральний хав, не ставте його зліва. Це шукайте лівого хава, не видумуйте. Не треба видумувати велосипед, не треба бути мудрішим за те, що тобі дає обставина. Ну він не може грати лівого хава, він правоногий. Та, він кілька разів там під праву ногу там, знаєш, пробивав, там, знаєш, але це не його позиція, він себе там некомфортно почуває. То, що робили з нашим захистом, це взагалі катастрофа. Ну ви совість маєте взагалі? У мене просто таке питання. Ну як?
Ну, настільки все повільно було. Там приймають м'яч, розвертаються, там накривали і Бондаря, і Забарного. Ну, Забарного накривали, розумієш?
Та ні, ну бо дивися, Забарного накривали, Забарного два рази накрили, коли йому Бондар засунув так м'яч, що розумієш, що він не знав, куди бігти вже з тим, він не розуміє. Він грає з футболістом, він грав цілий сезон з футболістом збірної Іспанії. А зараз він грає з футболістом Донецького Шахтаря. І то не завжди основним. Розумієш? Ну ти Бондар, ну я кажу, я поставили би краще Таловєрова вже.
<laughs> Степан, це точно ти кажеш.
Ну хай би ставили Таловєрова, так як награв Бондар, то краще би вже Таловєрова ставили.
<laughs>
А краще взагалі шукати щось нове. Ми, розумієш, в чому проблема зараз для мене збірної України? Ми намагаємося викопати там, де вже нічого нема. Ми не намагаємося копати десь по-іншому. Розумієш? Ми шукаємо золото, там вже все перекопано, ми вже там перепробували, ми кажемо, а може воно там є? Та вже його там нема.
Так от тому мені взагалі не зрозуміло цей товариський турнір, тому що, ну, вся молодіжка, знаєш, наша, вона готується до Євро, вона грає окремо.
Ні.
І цей турнір, ну, де от, ну, в товариських матчах якраз можна там дивитися молодь, знаєш, подивитися, а тут, ну...
Ти розумієш, я тобі хочу сказати, я теж думаю, що канадці, з огляду на те, що вони, я думаю, що вони приймаюча сторона, я думаю, що вони оплачували цю всю історію. Наші ж не хочуть витрачати, вони тільки собі на зарплати хочуть витрачати. Вони ж більше ні на що витрачати не хочуть, вони шукають, де халява. Я так собі думаю.
І я думаю, що і канадці, які домовлялися, що вони, в принципі, готові були оплатити, але за умови того, що приїде основний склад, як мінімум та 50-60% основних футболістів. Розумієш? Я собі так уявляю. Ну, але нічого страшного. Я просто тобі хочу сказати, ми копаємо там, де вже нічого викопати неможливо. Ми знаємо, що Бондар буде помилятися в збірній України. Знаємо? Знаємо. Він ненадійний футболіст. Від нього, ну, він може грати там при певних обставинах, він частіше помиляється, ніж не помиляється. Ми все одно його ставимо. Ми не шукаємо нікого нового. Ми розуміємо, що ми веземо Таловєрова, Назарину, їх не випускаємо, тому що вони не основні футболісти, тому що, ну, хоча б, ну, дайте їм шанс. Сьогодні Михайленко вийшов на Назарину. Ну, я не знаю, може, з новозеландцями вийде хтось. Тобто, розумієш, у нас йде якась отака, от, якби, пошук якогось нового виходу з ситуації нема. Ми таке враження, що ми намагаємося заставити цих футболістів вискочити перестрибнути той рівень, який вони вже не можуть. Розумієш? Оце для мене є головною проблемою сьогоднішнього матчу. Самі футболісти, ну якщо ви приїхали, ну ви знаєте, так, я кажу, що це, ну, ми розуміємо, що це тупе рішення української асоціації футболу. Ну, але ви приїхали. Ви ж не просто так приїхали, там люди прийшли. Ну ви ж якось, ну, якби, ну, ви ж розумієте, що ви повинні робити? Ну, ви повинні хоча б дати хоч якусь конкурентність. Так, я розумію, що більшість про вас думає про те, що зараз якби відновитися і до наступного сезону підготуватися. В когось там нові історії. Але ви команда. Ну, я ж вам кажу, зараз там, умовно кажучи, Забарного там торгує ПСЖ. Ну от вони приїхали, подивилися цю гру. І в них закралися сумніви. Хоча він там не винен. Як на мене, він найкращий футболіст. Він передачу на Зінченка вивів його пасом один в один, вивів. Гол забив, вмикався, намагався тримати передачу. То, що йому деколи засовують м'яч, що він не може з ним нічого зробити. Так це проблема. Матвієнко. Ну там оцей...
Б'юкенен.
Ну це просто, я тобі кажу, ну як так на рівному місці прокинути між ногами футболіста, пробігти, подати, ніхто його не зустрічає, ну це катастрофа. Ну це безвідповідальність. Це не можна сказати, що це низька кваліфікація, це просто безвідповідальність.
Та взагалі на швидкості там, ну, таке враження, що наші футболісти, знаєш, в уповільненій зйомці бігли за футболістами збірної Канади.
Та я тобі кажу, розумієш, тобто з точки зору там емоційного, я десь розумію їхній стан. Але це не знімає відповідальність. Не їдьте. Знаєш, скажіть, там хворий, травмований, ну не їдьте. Для чого тоді це все? Для чого ця ганьба? Ти скажеш, 0-4, а могли 0-6 утримувати. Це неможливо. В Реброва є проблема. Ребров, по-моєму, вперся все-таки, знаєш, от він хоче всім довести, що він наймудріший.
Що він все рівно з тих людей зробить команду. Так а може варто знайти щось нове? Ну, дивись. Під тиском громадськості. Гуцуляк з'явився, десь щось трошки допоміг. Калюжний зараз, основний футболіст. Хоча сьогодні він зіграв препогано. Препогано. Як тільки швидкість висока, в ньому не вистачає. В тій ситуації, коли забивався перший гол, він повинен був там страхувати і повинен був розуміти, що може бути така історія, і він повинен був, ну, не програвати цю позицію. Відтак він зупинився, ніби не порушив правила. Правильно, що не порушив правила, але це не сильно допомогло.
Ну, проти сильних команд йому буде дуже складно от закривати, знаєш, всю опорну зону.
Дуже складно.
От коли буде два опорника і закривати свій там напівфланг, не?
Дивися, йому дуже складно. Я тобі розказую, чому йому буде дуже складно. Тому що поруч з ним грають Зінченко і Шапаренко, люди немобільні в оборону.
Да.
Йому буде простіше грати з Ярмолюком, наприклад. Тому що Ярмолюк – це box-to-box, який може і туди, і сюди, має два серця, і він буде бігати сюди. Тобто тут треба шукати якісь компроміси. А так, звичайно, коли двоє попереду, вони тільки на чистих м'ячах грають, а його розривають. Він на жопі, його розривають. А так не буде. Так воно не зайде. Дуже велика проблема, коли ти граєш ще на позицію опорного хава, а в тебе ще позаду два центральних захисники, які ти не розумієш взагалі, що з ними робити. В яких ти не відчуваєш впевненість. Я тобі хочу сказати, що Трубін отримав 3 м'ячі, і в жодному з них я не можу сказати, що він винен.
Да.
Це щось не то. Ви вийшли, ви розумієш, таке враження, що йшло продовження оцієї зустрічі з діаспорою, гарних розмов, посмішок. Так не може бути. Хлопці, так не може бути. Це футбол. Це ще футбол поки що. І люди чекають результату. І люди хочуть потішитися від гри. Мало їздити, пофотографуватися, посвяткувати, попідписувати футболки. Футбол. А футболу поки що нема. Кажу, Ребров зараз на даному етапі всіх намагається переконати, що він все рівно наймудріший і що він зможе зробити теж. Ну, я кажу, я не бачу, ну, я не розумію самої системи гри. От мені здавалося в певний момент, я вже почав десь усвідомлювати, як ми збираємося грати. Я не розумію. От сьогоднішня гра з Канадою, і знов я не розумію. Я розумію, що це не показник. Я розумію, що буде кваліфікаційний раунд, що зараз ми там відпочинемо, наберуть форму, по ходу розженуться, в вересні місяці будуть, можливо, зовсім інші матчі.
Ну, це останній матч уже перед відбором.
Та то не, розумієш, він не є показовим, тому що він не є, як тобі сказати, вже він, це з пляжу футболістів позбирали вже. Розумієш?
Ну, я не розумів, це матч це готувалось до Франції, знаєш, чи до кого це готувалось, чи на що взагалі ці матчі? Тобто, ну,
Що відпрацьовували, я теж не розумію. Ну, давай подумаємо. У нас є Азербайджан, Ісландія і Франція. До Франції точно ні, тому що Канада, вона дуже агресивна, вона така вертикальна команда. Ти бачиш, наскільки вони заходили, передач вперед, фланці, вони більше, напевно, схожі десь до ісландців, ну, але вони заходять.
але рівень Канади все одно повище буде, ніж у Ісландії зараз.
Та хто зна, я тобі хочу сказати, в ісландців дуже така, знаєш, вибудована гра роками, літами.
тисячоліттями. У них цю вертикаль вони вибудували, коли довгий пас, кидання, вбігають всі. Я тобі хочу сказати, дуже така непроста гра. Подачі, вони сьогодні пропустили гол четвертий після кутового, після стандарту. Це теж проблема. Це теж, ну, треба якось відпрацьовувати, треба щось заробляти, треба щось вигадувати. Ну, але мене кажу, мене найбільше от настрій. Ну, настрій. Ну ви що думали, що ви вийдете Канаду, просто вони там посміються, ви пограєте собі якби поганяєте м'яч і розійдетеся? Та так не може бути. Та то не того рівня команда, це не того рівня взагалі футбол. Дуже погано. Дуже погано, кажу, Матвієнко лівий захисник, дуже погано. Бондар, катастрофа. Тимчик, більш-менш, тому що він все-таки ганяв, хоча б з-під нього забивали м'ячі. Забарний найкращий, але в тій всій історії, в якій опинився Забарний, я думаю, що він десь так само, він десь розгубився, бідака. Він же навіть не знає, що робити. Він же і сам і відбирає, і віддає передачі, і вмикається, починає атаки, але ну, дуже важко самому це все робити. В середині поля Калюжний, слабо, дуже слабо. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що в нього такий профайл, що він не може витягувати сам гру. Він повинен все-таки бути знаєш, якби, він повинен носити за кимось оцей рояль, і він повинен, щоб хтось йому допомагав.
Угу.
А так його лишили одного, ну так складно. Зінченко, Шапаренко не мобільні, не то. Судаков зліва, не то. Не треба видумувати. Шукайте лівого хава, який буде бігти, подавати. Все. Він не може, ну, я розумію, що ви хочете його інвертувати, щоб він інвертовано входив, він один раз так у нього вийшло, що він під праву ногу в дальній кут міг поцілити, але то при рахунку 0-3, в першому таймі 0. Циганков брав на себе, намагався щось придумати, намагався щось вигадати, намагався щось знайти, але, знову ж таки, без підтримки, ну, практично немає, ну, знаєш, якби, нема з ким. Яремчук взагалі хто знати де, він як обрізаний. Все, то що ми граємо? Я не можу зрозуміти, як ми збиралися забивати голи. Ми єдиний момент.
І єдині моменти наші були, це коли от йшла туди подача, і отак боролися, да.
Ну от єдиний момент передачі від Забарного, коли помилилися вони, Зінченко втік.
Він на Яремчука ще так само пас ішов там.
І в другому таймі така сама історія.
Да.
І Зінченко один в один. Так може це наша гра? Може давайте ми тоді сідаємо глибоко, шарашимо туди, вбігаємо як довгий-довгий пас, і потім прес, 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 і все. Ну я ти кажу, ну але знову ж таки, знаєш, Максим, я би просто що хотів сказати, що я не хочу зараз робити висновки по цьому матчу, що далі буде гірше. Я просто не розумію, нахіба оце було треба? Нахіра воно треба? От кому воно треба оце? От для чого? З точки зору спортивної. Хай пояснить мені хтось, для чого це? Щоб що, просто, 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 просто обрізати оцих хлопців, які поїхали грати, футболістів. Ще раз їх окунути в говно, оце, щоб вони зараз отримали оцей весь негатив.
Так краще дайте їй відпочити. Дайте, я ж кажу, домовтеся товариську гру, зіграйте, візьміть футболістів, можливо, навіть не основних, подивіться найближчий резерв, ті хай поїдуть відпочивати.
Ну, я також не розумію.
Їхні можливості відомі. А зараз ми і з тими вже нема віри в те, що може щось бути. І нових ми не розуміємо, чи будуть у нас хтось нові, чи може ми щось знайти, щось таке несподіване, яке може дати нам результат. Оце мене, знаєш, безперспективність даної історії не зрозуміла. Іноді, знаєш, в шахах є такий термін, як цугцванг, коли наступний крок гірший за попередній, знаєш? От я тобі хочу сказати, в нас от не було би гри, ми були б спокійніші. Ми зіграли гру, йолки-палки, для чого ми ту гру грали? Кому вона була потрібна? Кому вона була потрібна?
Ну і найближчий резерв зайнятий на молодіжному євро.
І найближче...
Тобто це от повести там умовно на такий турнір там Батагова, Крупського, того ж Бражка, Ваната дати їм зіграти. Це було б якось логічно. І я думаю, що і хлопці були б з такою мотивацією. Знаєш, ми б не, думаю, не програли би там 4, ну 4-2, але 4-0 фактично.
Ну, була б мотивація. Ти правильно кажеш, була б мотивація, тому що була б якась конкуренція, люди би хотіли поборотися, ну і взагалі був би вибір трошки, і були б якісніші футболісти.
Да, показати себе.
От молодіжка виграла в іспанців на виїзді, товариська гра. Виграли, молодці, чекаємо чемпіонату Європи. Видно, що команда готується. Тут щось до чого ми готуємося. І от я кажу, я не дуже розумію. От я зовсім не розумію. А ще, не дай Бог, травми зараз підуть. Там Шапаренко, не дай Бог, що він там травмувався. Це буде дуже важко.
Не.
Ну це, я тобі кажу, це... От мені шкода тих людей, які дивилися цей футбол. От я би просто кликав людей, ну, от такі футболи, ну, нема сенсу дивитися. Воно не має ніякого логічного пояснення, цей футбол. Оці матчі, вони не мають ніякого логічного пояснення. І саме наші футболісти це так само розуміють. Я впевнений, що і тренера це розуміють. Я впевнений, що і керівники Української асоціації футболу це розуміють. Ну вони вирішили, що от так треба виконати і все. Це тупо. Це дуже тупо. Ось таке в мене емоції після сьогоднішнього матчу.
Ну, але й про гравців, Степан, бо зараз же ж грають Лігу націй, знаєш, команди, тобто, які також пройшли там складний сезон, там, ну, я навіть не буду брати там Іспанія-Франція, де там більшість гравців грали там і в Лізі чемпіонів в фіналі, там, і загалом до цього.
Угу.
Але, ну, і по гравцям, знаєш, типу, ну, то, що організувалися турнір, я також не розумію. Ну, от щиро не розумію, особливо, ну, я ж кажу, повести молодіжку на цей турнір, подивитися, да, було б логічно. Повести основний склад на такий от турнір, ну, взагалі немає логіки. Але, ну, і гравці, ну взагалі безвольно, ну, настільки безхарактерно, наче вони не за збірну грають. Знаєш, ну, збірна це, ну, це обличчя країни. Зараз, тим більше, що збірна України ж там, ну, не так часто грає на тому континенті взагалі. Там люди прийшли, вони там, може, і не знають там толком, знаєш, ту збірну України, хто це такі. І, ну, просто зараз побачили, що, ну, 4-0, там 2 забили наприкінці, да.
Макс, в них немає власного якогось чистолюбства.
От наших футболістів, в мене таке враження, що в них внутрішнього чистолюбства до себе по відношенню до себе немає. Ну от ви ж одягаєте футболку, там написано прізвище. Ви виходите і отримаєте від Канади 4. Ну це просто, ну це, ну знаєш як, ну це ніяк не можна так зробити. Ну за ніяких обставин. Ну я з тобою погоджуюся в тому плані, що відповідальність футболістів, вона величезна. Тому що кажу, там ваші прізвища. Не твоє, не моє, а їхні прізвища. Ви один одного підставляєте, підставляєте партнерів по команді. Підставляєте загалом всю країну. Безвольно – це не те, що безвольно, це безхарактерно. Розумієш? Безвольно – це коли, ну, там, пропустили і не можемо відігратися. А коли ми відразу виходимо і зразу граємо безхарактерно. Пир, пир, туди, назад, направо. Та де та агресія? Де наш той футбол? Де ми коли побігли, коли, знаєш, якби, ну, закрили там, запресингували. Я бачу, сьогодні канадці більше пресингували, ніж ми. Та так не може бути. Це неправильно. Футболісти, вони... Я хотів сказати, що вони заручники, вони не заручники ситуації. Вони такі самі винуватці тієї ситуації, яка є. Тому що, кажу, ви самі себе обрізаєте. Ви зараз будете отримувати той хейт, ви будете казати, що нас критикують. Ну, поясню. В світі нема слабих команд, ми вже це чули. Дуже далеко летіти, ми вже це чули. Дуже далеко їздити, ми вже це чули. Чого ви туди їздите тоді? Ну, якщо вам це все так важко, то чого ви тоді їздите це? Для чого ви це граєте? Має бути якась, розумієш, ну вже досить. От мені не сподобалася історія, коли Бондар обрізав, його Зінченко там обнімає, знаєш, там щось що підтримує. Та що підтримувати? Та ви вже совість один одного, ну вже скільки можна підтримувати? Та навпаки, може треба нашвиряти вже. Може вже треба якусь відповідальність мати. Може Олег Романович Лужного вернути, який би розказав, що не дай Бог, як він кричав один раз Єзерському, сука, що ти наробив? Серйозно, я це чув.
Це коли було?
Це в Вірменії було, коли той пенальті привіз. Розумієш? Він не казав нічого страшного, Володінька, наступний раз він казав, сука, що ти наробив? Так може це треба кричати вже, а не гладити один одного. За бороду, за все. У нас відповідальність зникла, ми один одного підтримуємо, нічого страшного не сталося. Та сталося страшно, хлопці, сталося. Багато страшного сталося. У нас футболісти зараз, я ж кажу, вони, ну, все рівно вони в якихось таких вольготних умовах. Їм так простіше. Вони навіть посваритися між собою. Та краще б ви сварилися між собою, зато було б зрозуміло, що вам не байдужа ця гра. А так ви один одного там, ти нічого, там, привіт, все, відбили, п'яточки, і 0-4. Прикольно. Так у вас прекрасна атмосфера, у вас взагалі все добре. У вас така, знаєш, гладь там.
Я з тобою згоден. Тобто, розумієш, сказати про те, що там футболісти мають нести відповідальність таку саму, тому що вони безпосередньо виходять на футбольне поле. Але вони не відчувають відповідальності, вони не відчувають тиску. Вони не розуміють. Я розумію, вони вже багато років не грають, там збірна України вже багато років не грає в Україні. Вони не бачать очей тих людей, які за них переживають, за них вболівають. Це велика проблема. Це стираються кордони. Знаєш, коли тут зіграв проти України, там прийшло на тебе там 60 тисяч людей на Олімпійський. Ти там здорово чи погано зіграв, тобі потім на наступний день ти, ну, знаєш, якби соромно в люди вийти. Соромно. А зараз в них немає такої відповідальності. Ну, відіграли, вони зараз роз'їдуться і все. Вони не розуміють, для кого вони грають. У мене таке враження, що вони не розуміють, для кого вони грають. Так, вони говорять гарні фрази, гарні слова, гарно там це все займають. Але повинна бути відповідальність безпосередньо. Ще. Мало говорити, треба ще робити.
Друзі, пишіть ваші коментарі, ваші враження про цей матч в коментарях. Можете себе не стримувати по такому матчу. Дякую, що подивилися цей ефір. Дякую, що приділили ваш час. До побачення.
Ну і давайте ще раз знову ж таки згадаємо найкращі часи українського футболу. 10 років тому Дніпро грав у фіналі Ліги Європи. Ми зробили на YouTube-каналі Ігор Циганик дуже цікавий випуск. Обов'язково його передивіться, хто ще не бачив, там дуже душевна атмосфера. Справді, я вас дуже прошу, підписуйтеся, так само робіть, знаєте, якісь коментарі для того, тому що нам цікавий зворотній процес, зворотній зв'язок. Ну і поки що на даному етапі ми більше про український футбол говоримо в таких достатньо, знаєте, агресивних тонах. Будемо сподіватися, що дочекаємося, коли будемо тішитися. Всього найкращого.